Сьогодні мене чекає спроба номер два купити Е-клас. Перша машина, яку я дивився, по правій стороні вся була фарбована з шпаклівкою в багатьох елементах. Ну, такий варіант не підходить, це не те, що ми шукаємо. Тому сьогодні е, я рухаюся в Штутгарт. Це ще одна дальня дорога на чотириста тридцять кілометрів тільки в одну сторону. І тут буду зараз дивитися ще один Е-клас, вже не білий, а сірого кольору. Теж ем ге пакет, він ще в більш багатій комплектації. Єдине, що трохи більший пробіг. Там пробіг сто п'ятдесят тисяч. Так, друзі, я на місці і почав його оглядати. Самий кайф полягає в тому, що це у нас матовий колір. Автомобіль трошки брудний, але в сонячну погоду він взагалі розкриється максимально круто. Та в загальному мат, друзі, це топ. Декілька скольчиків все ж таки є. Ось тут я бачу, тут маленький, але не критично. Тут теж і тут декілька. Буває так, що передня частина вона просто в решето, але тут не так. Потім вони фарбували передній бампер, відповідно, він взагалі без сколів. Ну, для нас це плюс. Зимові колеса якої фірми? Goodyear. Такі міліметрів п'ять з половиною. Таке може ще поїздити, але точно максимум на один сезон. Чорний салон, напа шкіра, дорога комплектація. Ну, по суті, ми і приїхали сюди так далеко, цю машину дивитися, тому що ми шукаємо саме таку комплектацію, щоб була пам'ять сидінь, тобто повністю електрика по регулюванню, щоб була музика Burmester. Також у нас руль з електрорегулюваннями, є підрулювання, утримання в полосі, сліпі зони. І також важливим фактором вибору автомобіля була панорама. Це було прям дуже важливо. По цьому авто, бачите, у нас є отака проблема. Це ось винуватець. Шкіра дуже м'яка, і тому маємо, друзі, такий ефект. По задньому ряду зауважень набагато менше. Видно, що нікого тут майже нікого не возили. Ну і по тому, що тут є, як ви бачите, два ю ес бі, дванадцятивольтова і воздуховоди, які просто можна включити-виключити, да, тут щоб повітря або йшло, або не йшло через них. Знайшов маленьку коцку, ось вона. Так як у нас машинка гібридна, оце полка, яку забирає у нас батарея. Також є в комплекті дві зарядки, домашня і Type два. Ну і тут просто маленький компресор лежить, крюк і до зарядок інструкції для використання. Мінус, що нема електробагажника, але рятує ситуацію те, що він легко з руки закривається. Ось лючок, маленька царапинка, малюсенька, і тут. Машина все-таки не нова і пробіг сто п'ятдесят тисяч. Треба теж брати цей момент до уваги. Ну, в загальному салон кльовий. Зараз заведу його. Ага, все, він завівся. Як ви бачите, у нас тут майже половина запасу батарейки. Тому він таким чином зараз на електротязі. Але я зараз поставлю гібрид. Або якщо ми ставимо E-Save, то в такому випадку він має завестись, оскільки вона буде економити батарею. Charge. Все. Ставимо гібрид. Добре. У нас тут сьогодні вийшло сонечко, і це мене дуже радує. Ну, в загальному мерседесовські салони, вони дуже якісні. Зразу контурні підсвіточки пішли. Тут вони дуже красиво сконструйовані, розміщені. І так, nine. Давайте подивимося. Мене зараз цікавить Ага, дивіться, шістсот шість кілометрів майже, майже повний бак. А тут, друзі, п'ятдесят літрів. Якби непогано. Абрезет. Ну, от бачите, збивали. Останній раз, коли збивали, сім і шість літра на сто кілометрів. Машинка проїхала п'ятнадцять кілометрів за три години п'ятнадцять хвилин. Це, це дуже мало. Да? Тобто це таке якесь стояння в пробці було. І чотири кілометри вона проїхала на електротязі за двадцять п'ять хвилин. І от сумарно вийшло сім кома шість літра. Як, як на мене, прикольно. Камера триста шістдесят. До речі, якість дуже хороша. Мені подобається. Графічно все чудово, без зауважень. Так. Ставимо на паркінг. Можемо також перевести автомобіль в режим електро, але я хочу послухати, як працює двигун. Так що нехай ще чуть-чуть попрацює. Так, шпрахи ми поставимо українську. Отак. Ось вони прописали сто п'ятдесят тисяч, тридцять одна дев'ятсот бруто ціна. Ага, так, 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 євро шість. Тут вже, до речі, дев'ятиступенева коробка передач. Вказали, що не курили в машині, ну, запаху нема. Тому зарахуємо це як за автомобіль, в якому не курили. Також можемо відкрити панораму. Давайте глянемо, чи вона працює. Ну, ще чуть-чуть. Ні, все. Це її максимум. Мені машинку вигнали. Зараз зроблю тест-драйв. Тут вона симпатичніше виглядає. В цьому місці можна і, і пофоткати, в принципі. Так, раз. Да, красиво.
Все, дали мені машинку. Який у нас тут режим E-Mode. Давайте Hybrid зробимо. Да. І зараз перевіримо запас, споживання от від старту. Да? Почнемо зараз їхати і все дуже чітко побачимо, який буде розхід. Тому що все-таки для нас це теж дуже важливо. Ну да, воно за рахунок електро дуже нам допомагає. Тяжко зрозуміти, що у вас тут в даний момент за тяга, електрична чи дизельна. Мені дуже подобається. Тобто так чуть-чуть нажав, і це відчуття, як, знаєте, як в електромобіля. Така раз, і вона вже летить. Ну і цікаво буде, зараз проїдемося, подивимося, який буде середній розхід. Тут дуже, дуже цікаво. Двигун сто відсотків працює. У нас на тахометрі показується ось тут Power електротяга, потім якщо от стрілка піде вгору, значить включився двигун. Класно в Мерседесі їхати. Дякую, пропустили нас тут. Навігація теж дуже красиво все показує. Скошений руль, отак от, якщо він в такому положенні, чітко видно, що він не круглий. Підігріву керма у нас нема. Є активний круїз-контроль, підрулювання, утримання в полосі. Зараз газанем разочок. Вау! Вау! Як для два літра дизеля. Чудово. Дуже чудово. Хороша динаміка. Не будемо тут розганятися сильно, бо обмеження таке зараз, що прилетить штраф. Розхід постійно падає, він же ж якби піднявся вгору, да, а потім почав вже потихеньку опускатися вниз. І він так, бачите, тільки що там було тринадцять літрів, одинадцять, вже десять кома п'ять.
Їде вона добре, в неї дуже хороша тяга. Завдячуючи електротязі, оці триста з копійками сил, вони тут дуже добре відчуваються. Колеса різноширокі, вісімнадцять, вона така упруга, хороше відчуття. Вже бачите, вісім і п'ять, вісім і чотири, він буде падати, падати, я думаю, що десь в район п'яти літрів опуститься, якщо спокійно там їхати. А, ну, це кайф. Друзі, ну що, розхід далі падає. Трошки поїздив за сім кілометрів. Розхід у нас чотири кома вісім. Чудово. Ось такі історії. З Мерседесом закінчив, зробив тест-драйв, оглянув автомобіль. Зараз буду домовлятися з продавцем.